Ми організували форум для того, щоб знайти відповіді на багато питань. На перше питання, як ми маємо вижити в цей період? Складний період викликів, надзвичайних викликів, які не зустрічалися перед тим ніколи.
Що ми сьогодні на форумі почали дивитися на ситуацію водоканалів з іншого кута. Ми чітко зрозуміли, в чому є проблеми. Ми чітко зрозуміли, що треба переходити в іншу парадигму вирішення проблемних питань, і е, спочатку треба потурбуватися про платоспроможність споживача е, для того, щоб економіка водоканалів не страждала.
І також ми бачимо майбутнє, ми бачимо можливості відновлювати наші системи водопостачання та водовідведення разом з партнерами закордонними, які підтримують Україну сьогодні і будуть підтримувати нас у відновленні.
Як забезпечити відновлення та новації і модернізацію всієї нашої галузі? Це основні питання, які ми розглядаємо разом з національним регулятором, з міністерством. І вже маємо кілька напрацьованих резолюцій, які реально будуть впливати на майбутнє всієї нашої галузі.
Початку активної фази воєнної агресії водоканали почали працювати дійсно в нелюдських умовах, і з того часу дуже багато змінилось. Харків, Миколаїв, Суми, Чернігів, Дніпро, Запоріжжя – вони взагалі щодня працюють під ракетно-бомбовими ударами та в зоні активних бойових дій. Тому, якщо оцінювати загалом роботу водоканалів, вона змінилась кардинально. Ми дозволили перевитрачати кошти економії з одних статей на інші. Ми дозволили реагувати на ті чи інші виклики витрат, які виникають під час комунікації з Збройними силами України. І хочеться відмітити те, що саме зараз от наша співпраця нагадує вулицю з двостороннім рухом, коли вони до нас звертаються і ми їх чуємо. І це той приклад, коли ми переможемо, ми сподіваємося, що ми з цим досвідом скористаємося, і ця щира відверта система комунікації між нами залишиться. І ми належним чином в Україні, яка буде відбудовуватись, побудуємо спільний трикутник споживач, водоканал і регулятор. І всі будемо працювати спільно для того, щоб мати щоденні, цілодобові, якісні послуги у вигляді питної води в крані.
Тому що можна прожити без їжі, але без води прожити неможливо. Тому низький уклін всім вашим працівникам, які показують подвиг.